Доброго ранку ми бажаємо вам, наші глядачі. Доброго ранку, кажу гостям нашої студії. До нас сьогодні завітали Валентина Плешко, заступник директора школи номер 47, та Євген Гіндулін, директор Херсонського міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Перш за все, я вітаю вас зі святом. Я думаю, що це свято і для учнів, і для вчителів, оскільки, напевно, що ходити коридорами школи, коли там немає от влітку учнів, не так вже й весело. І, напевно, ви мріяли про цей день, коли нарешті ці коридори наповняться веселим сміхом учнів, так?
Звісно, 1 вересня – це особливий день, якого чекають не тільки учні і їх батьки, а навіть педагоги. Це свято дуже хвилююче. Тому для когось перший дзвоник пролунає вперше в житті. Тому за парти нашої школи в цьому навчальному році сядуть 560 учнів у складі 23 класів. У нас є навіть 10 переселенців учнів, 8 із Донецька, Донецької області та двоє із Криму. І протягом літа весь педагогічний колектив разом з батьками доклав максимально зусиль, щоб школа була готова до нового навчального року. Що ж було зроблено? А зроблено було дуже і дуже багато. Я зараз, з вашого дозволу, перелікую основне, на що можна звернути увагу, на основні моменти.
Будь ласка.
А це такі, як відремонтовані всі класні приміщення до жодного, відремонтовані всі шкільні приміщення, всі рекреації. Замінено сім вікон старих та вхідні двері на нові металево-пластикові. Придбано 5 комп'ютерів та мультимедійна дошка. Майже практично у всіх класах замінені дошки на нові сучасні. Також відремонтовано кабінет соціально-психологічної служби. І вже працює у нас третій спортивний майданчик, облаштований для тренувань футбольних класів.
Чому така увага саме спортивним майданчикам? Нагадаємо, що спеціалізація вашої школи це спорт, так.
Спеціалізація нашої школи – це спортивний профіль, профіль із футболу. До речі, зараз на даний момент у нас відкрито чотири спортивних класи: це шостий, сьомий, дев'ятий та 10-й класи.
Ви знаєте, здавалося б, у свято хотілося б говорити про якісь такі звеличені речі, але ми говоримо, здавалося б, про буденне, але те, без чого навчання в школі некомфортне, можливо, те, що робить навчання і зручнішим, і комфортнішим, те, що змушує дітей хотіти приходити до школи. І це було зроблено у 47-й школі.
Да. Це було зроблено і, користуючись нагодою, від імені директора школи особисто Тетяни Миколаївни, я хочу виразити подяку, щиру подяку всім батькам, які були небайдужі до нашої роботи, до нашого закладу і Доклали максимально зусиль для того, щоб учням сьогодні двері були відчинені в гарне приміщення, в гарну школу.
Так. Ну а наша програма завжди відкрита для наших глядачів, для спілкування з вами. 26 45 96 номер телефону, який я знову вам нагадую. І вже є в нас глядач, який хоче висловити свою думку. Ми вас слухаємо.
Добрый день, студия.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Будь ласка.
У меня вопрос к заместителю директора школы 47. Скажите, пожалуйста, мы знаем, что в вашей школе есть классы, где занимаются детки футболом. И мы видим, знаем, как родители, сколько вы прилагаете усилий для того, чтобы развивать это направление.
Так, є такі класи.
А скажите, пожалуйста, как помогают городские власти? И если помогают, то чем?
Угу.
Дякуємо.
Зрозуміле запитання. Я хочу сказати ось про що. Що наші хлопці знаходяться в школі, спортсмени, я маю на увазі, знаходяться в школі з 8 години і майже до 6 години вечора. Звісно, що для повноцінного життя людині потрібно харчуватися. І це повноцінне харчування для спортсменів, тому що вони дуже багато витрачають енергії на навчання та ще спортивну підготовку. Тому завдяки міському бюджету, виконавчій раді, управлінню освіти виділені кошти на триразове харчування. Тобто учні отримують сніданок, обід і полуденок за кошти, от іменно за міські кошти. Тому ми дуже вдячні, бо без цієї допомоги нам би було скрутно.
Ну, доки ми чекаємо ще на дзвінки наших глядачів, я хочу залучити до нашої розмови Євгена Юрійовича. Ви директор комплексу не так давно, так? Ще року не минуло, і цей рік був для вас справжнім, напевно, випробуванням власних сил, і ви мали довести, що дійсно таку посаду ви обіймаєте недаремно, вам довірили таку відповідальність.
Совсем недавно, нет.
Зараз, вступаючи в новий навчальний рік, ви вже відчуваєте в собі таку впевненість, що зможете гідно його провести?
Спасибо за вопрос. Один мой знакомый директор сказала такую фразу. Говорит: я боюсь больше всего это остановиться, чего-то достичь и остановиться. Она уже достигла очень многого, и не хочется остановиться. Я еще начинаю. Год — это очень быстро. Я только сейчас начинаю понимать учителей, своих коллег, директоров, которые говорят, что это так быстро происходит, мы ничего не успеваем. По поводу лета, свободные коридоры, знаете, что помогают учителям? Передвигаться самим немножко быстрее. Лето – это очень жаркое время для учителей, для тех персонала, которые, к сожалению, забывают часто поздравить тоже с началом учебного года, сказать им спасибо. А те учителя, которые не находятся летом в школе или в других учебных заведениях, они занимаются с детьми дальше. Оздоровление детей – важнейший процесс, который идет каждое лето и в зимние каникулы. Учителя никогда не остаются без работы. Их Кажущиеся большие отпуски – это так мало, это так быстро. И они в это время работают кто в школе, кто в классе, кто на море, кто в горах, оздоравливают детей. Никогда не заканчивается этот процесс. И я кое-что успел сделать со своим коллективом, но работы у нас очень много. Наш учебно-производственный комбинат, как и, наверное, многие подобного рода учреждения в нашей стране не самые лучшие времена переживали, к сожалению, но внимание к этим учебным заведениям, оно начинает подниматься, на нас начинают обращать внимание, так как наша задача – это помочь в выборе профессии детям. Наша задача помочь не только детям, но и родителям уделять внимание, распределить внимание детей на те предметы, на те вещи, те направления, которым детям больше подходят, к у них больше профориентационная работа, да, о которой говорилось много.
Це така профорієнтаційна робота. Так.
У нас есть и центры занятости, есть профориентационные центры, однако не позволял формат, наверное, этих центров очень хорошо, глубоко и всесторонне подходить к проблеме профориентации детей. Вот у нас начинает работать с этого года Центр профориентации, у свете профессии он будет называться, в нашем межшкольном комбинате на Старостина 55. Какие специалисты будут работать не только с детьми, не только в школах, но и у нас в самом центре с родителями и детьми. То есть может прийти семья, может прийти мама, папа, ребенок, и его встретят специалист-психолог, их встретит психолог, их встретит медработник, их встретит методист. И они общими усилиями направят семью, направят родителей, подскажут, чему же больше уделить внимание.
Навчання у вашому комбінаті, наскільки я розумію, ведеться паралельно з навчанням у школі, так?
Да.
Угу. Учні вашої школи є в цьому комбінаті представлені?
Ми були учасниками іменно цього проєкту і ходили на Старостіна 55, коли в нас були профіль технічний, ну, по спеціальностям. Але вже 6 років у нас спортивний профіль – це один напрямок, а інший напрямок – гуманітарний профіль. Тому, на жаль, у нас вже відносин на даний момент немає.
Ви знаєте, коли ми говоримо про 1 вересня, ми завжди говоримо про результати минулого року. Хоча це і не останній дзвінок, а лише початок нового навчального року.
Звісно.
Але вже, ви знаєте, за це літо куди вступили ваші учні, яких успіхів вони досягли?
Угу.
Є таке?
Є таке. І я без перебільшення з гордістю хочу сказати, що про спортивний профіль, про той профіль, який у нас є основним.
Що наші 19 випускників спортивного класу вперше минулого року із 19 учнів випускників 17 поступили до вишів різної акредитації, не тільки в Херсоні, а й в Одесі та навіть у Варшаві. Це, ну, гордість для нас. Ми дуже цим пишаємося.
Я не знаю, чи можете ви говорити про успіхи ваших випускників, оскільки вони йдуть паралельно із навчанням у школі, але все ж таки, чим ви за цей рік вашої роботи пишаєтеся?
Я горжусь, ну, во-первых, коллективом, который идет на все просьбы для того, чтобы сделать наш комбинат, наше учебное заведение таким же участником учебно-воспитательного процесса, как и общеобразовательные, специальные другие школы. Ну, не будем о плохом 1 сентября. Немножко подзабыли нас, но спасибо большое управлению образования, спасибо большое директорам школ, в первую очередь Днепровского района, которые в этом году нам позволили взять очень много детей. То есть они подстроили, спасибо большое заступникам директоров, которые перекроили, перерезали все расписание, которое уже было готово, для того, чтобы в нашем учебном заведении в этом году занималось очень много детей. Чем мы еще гордимся? Мы сделали центр профориентации, он у нас работает. Мы сделали ремонты, вернее, делаем ремонты крыши, делаем ремонты внутренних помещений. У нас готов новый компьютерный класс, чего не было очень много. 10 компьютеров, 9 плюс 1, у нас новый компьютерный класс. Детки будут параллельно изучению информатики в школе изучать технологический профиль информатика, там, где программы и возможности детей будут уводиться немножко в другое русло. Они будут там изучать видео, вот эти редакторы, аудио и графические редакторы, то, чего в школьной программе нет. Ну и пока, наверное, все.
Ну, ви знаєте, новий навчальний рік – це і нові цілі, і нові приводи для гордості. Я вам бажаю, аби ці приводи у вас обов'язково були. Хочу ще раз привітати вас зі святом і думаю, що у вас є слова, приємні слова, слова вітальні для усіх ваших колег і для учнів, для тих, хто прийде сьогодні до школи.
Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх учнів, студентів, педагогів та батьків з цим чудовим святом, з початком нового навчального року та Днем знань. Я хочу побажати від імені адміністрації Херсонської загальноосвітньої школи номер 47 всім наснаги у новому навчальному році, досягти великих успіхів, високих успіхів у навчанні, щоб всі ваші непорозуміння були вирішені мирним шляхом. Щастя, добра та миру.
Це були побажання від Валентини Плешко, заступника директора з навчально-виховної роботи школи номер 47. Ну а Євген Гіндулін, директор Херсонського міжшкільного навчально-виробничого комбінату, Ваші побажання будуть музичними і ще раз доведемо, що директори шкіл можуть бути ще й такими романтиками, ще й дуже талановиті люди, так?
Спасибо. Я поздравляю всех учителей, я не забываю технический персонал школы, родителей обязательно, детей, начальство. С 1 сентября у нас начинается новый учебный год, новая эстафета и гонка. И хочется поздравить, я присоединяюсь к вашим словам, мирного неба над головой. И замечательный артист Юрий Никулин когда-то сказал, что как много доброго можно сделать, если у тебя хорошее настроение. Так вот, я желаю всем хорошего настроения начать этот учебный год, закончить, потом начать следующий еще долго-долго-долго. Поэтому мое музыкальное поздравление будет шуточная детская песня для того, чтобы мы подняли настроение.
Будь ласка.
По роще калина, по роще осиновой, на именины к щенку. В шляпе малиновой шел ежик резиновый с дырочкой в правом боку. Были у ежика зонтика, дождика, шляпа и пара калош. Божьей коровке, цветочной головке ласково кланялся еж. Дыркой в боку свистел. Здравствуйте, елки, зачем вам иголки? Разве мы волки вокруг? Как вам не стыдно, ведь это обидно, когда ощетинился друг. Небо лучистое, облако чистое, на именины к щенку. Ежик резиновый шел и насвистывал дырочкой в правом боку. Милая птица, извольте спуститься, вы потеряли перо. На красной аллее, где клены аллеют, ждет вас находка в бюро. Небо лучистое, облако чистое, на именины к щенку. Ежик резиновый шел и насвистывал дырочкой в правом боку. Много дорожек прошел этот ежик, а что подарил он щенку? Об этом он Ване насвистывал в ванне дырочкой в правом боку. Дыркой в боку свистел.
Дякую вам за цей неймовірний настрій, який ви подарували, ну, принаймні мені, і я сподіваюся, що усім нашим глядачам. Скажіть, от якщо такі директори шкіл, то я переконана, що у нашої освіти хороше майбутнє, і саме хороше майбутнє ви і виховаєте, зможете виховати. Зі святом вас ще раз. Я відпускаю наших гостей на святкові лінійки і зустрічаємо тут першокласників. Дочекайтеся.